Привіт-привіт, друзі! Доброго дня вам, мої малята, любі хлопчики та дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Діти, а сьогодні до нас надійшов лист від королеви здоров'я. В ньому написано, що в країні здоров'я трапилося лихо. Злий чаклун викрав цілющі пелюстки квітки здоров'я. А без неї всі мешканці країни здоров'я дуже-дуже страждають. І королева здоров'я просить нашої допомоги зібрати всі пелюсточки. Ну що, допоможемо? Щоб зібрати квітку та допомогти королеві здоров'я та її мешканцям, нам потрібно виконати декілька завдань. Отож, діти, вирушаємо. Перше завдання. Відгадайте загадку. Слухайте уважно. Два брати через гору живуть і ніколи один до одного в гості не ходять. Що це, діти? Так, правильно, це очі. Очі нам потрібні, щоб бачити все довкола, розпізнавати кольори, сприймати довкілля. Очі не можна терти брудними руками. Я гадаю, це ви всі знаєте. Не можна довго дивитися телевізор, гратися гострими предметами. Це все може нашкодити вашим оченятам. Скажіть, діти, а чи потрібно доглядати за очима? Так, правильно, потрібно вмиватися, а ще потрібно робити зарядку для очей. А давайте з вами зараз зробимо гімнастику для очей. Раз, два, три. Очі догори.
На чотири та й п'ять буде міцно їх стулять. Знову очі догори. Ми рахуємо раз, два, три. Очі, щоб відпочивали, дивимося вліво, вправо. Повторюйте. Потім блимаємо очима, поблимали очима. І знову ними вправо, вліво. Молодці, зробили гімнастику для очей. І ми виконали перше завдання. І одержуємо першу пелюстку. Ну а ми з вами вирушаємо далі. Відгадайте другу загадку. Увага! Туди-сюди зазирає, він від холоду замерзає. Що це, діти? Так, правильно, це наш носик. А для чого нам необхідний носик наш? Ніс нам не потрібен, щоб дихати, нюхати, відчувати різні запахи. Щоб носик завжди був здоровий та чистий, користуйтеся носовою хустинкою. За потреби промивайте носик. Зашкодити нашим носикам можуть різні запахи, пил та дим. Молодці! Ви відгадали загадку і виконали наступне завдання. І за це отримаємо ще одну пелюсточку для нашої квітки здоров'я. І наступне завдання і нова загадка. Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє і весело співає. Що це, діти? Так, діти, правильно, це вуха. А на що нам вуха, як ви гадаєте? Так, вуха нам потрібно, щоб чути. А що може зашкодити нашим вушкам? Нашим вухам може, може нашкодити шум, голосна музика та гострі предмети.
Які ж правила догляду за вухами? Ніколи не слухай музику дуже гучно. Ніколи нічого не встромляй у вуха. Щоранку, вмиваючись, мий та чисти вуха. Під час приймання водних процедур стеж, щоб вода не потрапила у вуха. Якщо болить вуха, одразу скажи дорослим. А коли на дворі холодно, потрібно одягати шапку, щоб не застудити вушки. А ви знаєте, що є зарядка для наших вушек? Давайте зробимо масаж вушек наших. Сілися рівненько. Нумо, друзі, усміхнемось і за вуха всі візьмемось. Візьміться за свої вушка. Вниз потягнем свої вуха, щоб могли уважно слухати. Тепер вгору потягнемо, аж до неба доростемо. Вуха в сторони потягнем, вперед вуха закрутили і назад їх покрутили. Розітремо, долоньками розітрить, посміхнемось, до заняття повернемось. Молодці, діти! Молодці! Виконали ще одне завдання і отримуєте пелюстку ще одну. Наступне завдання і ще одна загадка. Завжди в роті та не проковтнеш. Так, діти, правильно, це язик. Язичок живе в роті. За допомогою язичка ми пережовуємо їжу, вимовляємо звуки, відчуваємо різні смаки. Язик – це, це наш орган чуття, який дозволяє нам розпізнавати смаки, відчувати холодну та гарячу їжу. А ви знаєте, що на язиці містяться рецептори, які розпізнають кислі, солоні, солодкі, гіркі смаки. Язик, так само як і зубки, потрібно чистити. Не можна їсти надто гарячу їжу або пити окріп. Перед їжею необхідно мити руки. Не можна брати до рота невідомі препарати, рослини, гострі предмети. Після прийому їжі полощіть рота. Систематично очищайте язик від нальоту.
Молодці! Ми виконали ще одне завдання і отримуємо ще одну пелюсточку. Щоб виконати останнє завдання, потрібно відгадати загадки про предмети гігієни. Слухайте уважно першу загадку. Я купатися йдеш і мене завжди береш. Я гладеньке, запашне, та намилюєш мене. Що це, діти? Так, правильно, це мило. Наступна загадка. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Що це, діти? Правильно, це рушник, рушничок. Наступна загадка. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно, гарно так. Що це? Правильно, це гребінець. Наступна загадка. Чищу зубки кожен день, дуже добре і швидко. Мені в цьому допоможе моя... Що це? Правильно, зубна щітка. Які ви всі розумнички, знаєте гарно предмети догляду за собою. І за це ви отримуєте ще одну пелюсточку, ось таку рожеву. Ура! Ми виконали всі завдання. Ми склали квітку здоров'я. Королева здоров'я дякую вам, що ви допомогли мешканцям країни здоров'я. А наша подорож, діти, закінчилася. І я сподіваюся, що для вас вона була пізнавальною та цікавою. До побачення!